Що-що, а кукурудзу ми вирощувати вміємо. Друзі, колеги, всім мої вітання. Знаходимось на полі Д К С сорок п'ять дев'яносто. Це перше поле, яке ми засівали в цьому сезоні. Сроки посіву тут у нас стартували двадцять третього квітня. З моменту посіву в нас не було жодних опадів, взагалі ні продуктивних, ні як такових, які можна собі уявити.
Для чого проводити листове підживлення? Розглянемо на прикладі ось цього поля кукурудзи. З фізіології цієї культури знаємо, що критичними фазами розвитку даної культури є фаза п'ять-шість листків, коли закладаються репродуктивні органи, і період від появи вісьми-десяти листків. Тож на даній ділянці рекомендуємо використовувати наступну бакову суміш: сульфат магнію е, семиводний п'ять кілограмів на гектар, Вандерблу два з половиною кілограми на гектар, Вандер Моноцинк один літр на гектар. Без опадів ніяке листове живлення великої, е, великого результату вам не покаже. Так воно буде працювати, але повною мірою воно розкриється тільки за наявності опадів. Велика кількість досліджень доказала, що просто за наявності роси вісімдесят відсотків карбаміду засвоїться через лист за п'ять годин. Найбільша прибавка до врожаю надає тільки мінеральне живлення.
КАС тридцять два працює, в чому я й переконався вже не один рік, тому що як по кольору, так і по вегетації, я думаю, що і по врожаю результат буде позитивний. Працюємо, надіюсь, вам сподобався мій результат. Дивіться, навіть отак от візуально ви побачите, що е, відрізняється по кольору кукурудза. Моя темніша, сусіда трошки світліша. І в зв'язку з цим можна дійти висновку, що ця кукурудза краще росте. Так що так, всім добра, пишіть, коментуйте, все буде Україна!